Мої хороші, з вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз я вам покажу готель, який має найбільший аквапарк по всьому Шарм-ель-Шейху. Це Pickalbatros Aqua Park. За моєю спиною ви вже бачите аквапарк, як в'їжджаєте в готель, одразу ці труби, екстремальні, дорослі, дитячі і так далі. Все у вас на виду. І справді це найбільший аквапарк. До речі, в цей аквапарк возять гостей з інших готелів і за додаткову плату. І є навіть окремий вхід для гостей з інших готелів. А центральний вхід в готель знаходиться ось тут, одразу навпроти аквапарку. Тому це окрема зона, вона перед готелем. І, відповідно, хто хоче спокійнішого відпочинку, то зовсім не завада. Але в загальному готель для сімейного відпочинку. Якщо ви відпочивали в даному готелі, то, будь ласка, напишіть в коментарі, чи вам тут сподобалося. Щоб більше туристів знали реальні відгуки. Ресепшн готелю виглядає ось так. Досить просторо, скляна стеля, світло. Тут на вході є такий фонтанчик, ресепшн далі. Ну і тут вже готуються до зустрічі Нового року. Зараз я вам це покажу. Ось ціла експозиція. Ялиночка, Дід Мороз чи Санта-Клаус, сніговики, олені. Все вже Merry Christmas. На ресепшені дуже багато таких місць для вечірніх посиденьок, для зустрічей з гідами. Ось бачите, проводять зустріч з туристами, новоприбувшими. Також біля кожного столика є вазочка з живими квітами. Ось так все виглядає. Тут лобі-бар, теж досить велика зона лобі. Досить велика зона з зручними класними кріселками і з алкогольними, безалкогольними напоями, а також кавою. Вийшли з ресепшену, і тут така красива, красива, приємна зона. Дуже світло, класно, просторо, все рівнесенько. Дуже гарна сцена для анімаційних програм, там вже відбуваються репетиції. Ну і тут одразу амфітеатр перед сценою. А тут такі місця, хто не хоче в амфітеатр, то все одно тут буде все видно і чути. Так, тут такі купола готелю, ну дуже класно. Все прибирається, чиститься. І дійсно, реально дуже чисто. Тут також бар ще один є. Так, заходимо в такі арочки східні, східні мотиви.
А тут такий аладдінчик. Також є зона бару. Є дуже гарні декорації на стінах. Тут казка «Тисяча і одна ніч». Ось тут можна брати вечерю. Є а-ля карт ресторан. Тут відбувається шоу Неверленд. І зараз репетиція триває.
Відома у всьому Єгипті шоу-програма «Неверленд» відбувається саме в цьому готелі «Pickalbatros Aqua Park» і саме на цій сцені. Для жителів готелю відвідувати шоу-програму можна хоч кожного дня, оскільки вона відбувається кожного дня, але тільки один раз можна записатися на вечерю. А для жителів інших готелів можна приїхати на це шоу за 40 євро.
Це така величезна, величезна територія з аквапарком. Насправді дуже велика. Але басейни на території готелю є 25 басейнів, але басейни без підігріву. Всього 5 басейнів підігрівається. В аквапарку лише вода, яка спускається з гірок, підігрівається. Покажу вам об'єм аквапарку. Його показати, звичайно, що неможливо, тому що дуже-дуже великий. Ось там починається біля входу і продовжується дорослою зоною, дитячою зоною. Насправді дуже багато і екстремальних, і пологих, і таких механічних, різноманітних гірок. Ну, хоч басейни без підігріву, один тільки дитячий зробили, все одно є дуже багато бажаючих купатися і відпочивати активно. Так, ціле місто аквапарк. Дійсно, аквапарк дуже великий і він дарує такий, знаєте, сімейному відпочинку особливий шик, особливу таку атмосферу, настрій, задор. Дуже багато гірок, більше як 20. Ну і тут виставлена температура води 29, також хлорування. Тут така активна атмосфера, грає музика. Тут можна брати полотенця і відпочивати. Гості з інших готелів теж оплачують вхідний квиточок, коштує 34 долара дорослий, дитячий половина, якщо без харчування. Якщо з обідом, обідати можна в Акваблю, це коштує 40 доларів. І дитячий 20. Музика грає, весело, цікаво.
Одразу бар з напоями. Всі, хто приходить на територію аквапарку, можуть користуватися, брати напої. Анімація активна. Скачуть і діти, і дорослі. Також по території возять такі шатли. І на море також шаттл відправляє. Теніс, велосипеди можна брати по території. Так, тут такі гольф-поля, можна грати міні-гольф. Величезний басейн, а також корпуса для проживання. Територія рівна, рівнесенька, повністю все рівно. Так, тут ще одна зона басейну. В готелі всього-навсього 303 номера. Це дуже мало, враховуючи те, яка величезна, величезна територія готелю. І ось метр 10 і так далі. Ніхто не купається, тому що басейни без підігріву. Всього-навсього 5 з 25, 5 басейнів з підігрівом. Так, тут такий дитячий майданчик теж. Видно, що новий, не вигорівший. Ось так от виглядає на травичці. Дітки граються, і тут же починається дитячий клуб Kids Club. Так, ось так корпуса, по східцях спускаєтеся, корпуса, і одразу біля корпусів знаходиться зона аквапарку.
Готель відносно новий, йому всього-навсього 8 років, і тому все сучасно і красиво виглядає. Кімнати величезні, просторі, і є стандарти, і є family. Якщо ви візьмете номер стандарт і вас буде 4 чоловіка, то доставляють повноцінне ліжко. Ну а якщо family, то маєте двохкімнатний номер. В кімнатах є електрочайник, є чайні набори, гарні полотенця білесенькі, гарна білизна, сейф безкоштовний, кавові набори, водичка поповнюється щодня. Також косметика є в порційному пакуванні, але я завжди раджу, щоб туристи брали свою, тому що вона там не дуже гарної якості. І ось так виглядає номер Family, двохкімнатний через перегородку від спальні, і тоді вже дитяча кімната знаходиться з виглядом на терасу, а з тераси ви одразу можете йти до басейну. Дуже зручно, і family номера знаходяться на перших поверхах. Wi-Fi безкоштовний і є усюди, на території і в кімнатах.
Готель справив дуже гарне враження, дуже великі просторі території, багато простору і кімнати теж дуже-дуже великі. Номера стандарти, можна вільно заселятися двоє дорослих, двоє дітей, і буде 4 повноцінних ліжка, двоспальне і два окремих. Всього-навсього 303 номера, одразу біля них дитячий майданчик і величезна-величезна зона аквапарку. Тут одразу готель Акваблю, Pickalbatros Aqua Blue.